Всім привіт! Пам'ятаєте Heroes? Навряд, хіба що лише деякі. Навіть якщо ви не знайомі, то пропоную переглянути. Сьогодні я поясню, чому я закриваю серіал, про що мала бути восьма серія і чим все мало закінчитись. І я дякую за комент Lego Animations DNZ за те, що дав ідею на створення цього відео, а також за те, що згадав цей серіал. Отже, почнемо. Почну перш за все з причини закриття серіала. Перша і доволі смішна причина — це небажання знімати продовження. Все почалось з зйомки восьмої серії. Половину мультфільму я вже знімав на новий телефон, однак всі кадри були іншого формату, через що програма не приймала їх. Справа в тому, що я сам настроїв кадри під такий формат, тому що в настройках, блін, писало, що зображення можна знімати в високій якості. І я подумав, що так картинка буде дуже якісною, що прям очі вивертатися будуть. Однак я не звернув увагу на текст, який був нижче, і тому все пішло коту під хвіст. Друга причина — це, скажімо так, переосмислення серіалу. Взагалі я не знав чіткого сюжету, який мав бути далі, і тому мені було складно щось придумувати. Крім того, сама ідея про пригоди супергероїв мені вже набридла, тому що у мене з'явились нові ідеї і плани на канал, а також на подальші проекти. Переглядаючи мультфільм, я для себе зрозумів, про що саме можна було зняти Heroes. З першої по шосту серію серіал зацікавив мене ідеєю про те, як люди пристосовуються до нових змін, до суперсил, які не пойми звідки з'явились, і в плюс сунути ту ж ідею про врятування світу від зла. Це мені дало надію на те, що я міг би відродити серіал і зняти його по-інакшому, однак ця ідея зараз мені здається фіговою. Як я й обіцяв, розкажу, чим мав закінчитись серіал, а також покажу обривки восьмої серії, які в мене залишились. І думаю, краще буде почати з них. Ну, у нас є координати цієї лабораторії, тому не треба гаяти часу. Їдемо. Є якісь новини, Янг? Да, мої солдати долетіли до лабораторії і зараз знаходяться там. Поки що камні не знайшли, але пошуки ведуться. Що ж, надіюсь, що буде краще, ніж того разу. О, дивіться, ліфт! Може, на нижньому поверсі камінь? Можливо, треба перевірити.
Судя по плану евакуації, камінь можуть зберігати в ось цій кімнаті, там, де написано «Лаб». Це лабораторія. Так, вони можуть його зберігати там. Пішли. Двері охороняють, прийдеться їх звідти забрати. То, може, попробуємо їх відволікти? Ні, це не варіант, треба дещо інше. Ми що, просто підійдемо і вдаримо їх? Ну, знаю, так собі варіант, але інакше не вийде. А? Ей, що ви тут робите? Сюди заборонено заходити постороннім. Ідіть, а то вистрільну. Капець, як це можливо? Навіть не здумай тікати. Тепер поясню остальне. Після того, як тройка героїв розібрались з охороною, вони входять в кімнату, де стоїть останній камінь. Однак виявляється, що то була лише частина камня, яка мала в собі силу управління часом. Герої забирають цю половину, попутно втікаючи від армії генерала Янга. Скрившись від переслідувачів, герої знаходять печеру, де Даян бере силу часу, після чого він вирішує повернутися до інформатора, який живе в Алжирі, і спитати в нього про другу половину камня. Далі я постараюсь розказати весь сюжет коротко, тому що, як я вже казав, я не маю чіткого представлення, як має все закінчитись. Коротше, виявляється, що в одній з африканських лабораторій є метеорит. Даян і його помічники їдуть в ту лабораторію. Про це також дізнається Янг і по приказу таємного злодія виїжджає. В лабораторії Даян і інші герої дізнаються, що метеорит вже був використаний на тварині, яка була схожа вже більш на людину і мала розум. У наших героїв не залишається вибору, як вкрасти тварину і взяти її кров з суперсилою. Даян домовляється з істотою, і вони забирають кров. Потім тікають з лабораторії, однак їм перешкоджає армія Янга. Починається битва, в яку вмішується таємний чоловік з мечем. Його впізнає Даян і розуміє, що потрібно негайно тікати, однак він терпить поразку. Чоловік забирає пробірку з кров'ю звіра і тікає разом з генералом Янгом на вертольоті. Наші герої разом з звіром також тікають. Пізніше в Америці таємний чоловік з мечем зустрічається з таємним злодієм. Виявляється, що чоловік з мечем був підданим злодія. Він розказує про Даяна, який є насправді братом злодія. Злодій, якого звати, ну, коротше, хай буде Фауст, розуміє, що його брат весь час був живим, а отже битву потрібно очікувати. Потім Фауст разом з Янгом і підданим обговорюють план по захвату світу. Тим часом Даян пояснює своїм, що то за чоловік був, від кого він хотів забрати камні і що доведеться робити тепер.
Це був сюжет дев'ятої серії. Далі, коротше, я не знаю як, але Дайн з Фаустом вступають в битву. Виявляється ще, що у них обох був третій, старший брат, який був королем в світі, якому жив Дайн і Фауст. Всі троє були синами старого короля, а також носіями трьох легендарних сил. Фауст хотів бути на троні замість брата, і його охопила завість. Він вбив старшого брата в храмі якраз під час отримання сили легендарного камню управління часом і простором. Дайн став свідком цієї смерті, після чого якимось фантастичним образом всі камні, які були в храмі, попали в портал, а Дайн і Фауст разом з ними. В кінці Дайн перемагає Фауста, і в двох світах настає мир. Кінець. Ну, якось так. Згоден, я міг би продовжити серіал, однак ви самі чули причини. Хоча, можливо, їх і причинами не назвеш. Але все ж таки факт залишається фактом. Серіал Heroes закривається назавжди, і навряд чи я його колись поверну. Після закриття серіала мав бути документальний фільм, де я детально розповідаю про лор серіала. Однак я не буду про це говорити на відео. Якщо вам цікаво, можете спитати в коментарях про те, що вас цікавить. А так все. Ось ви дізнались причину закриття серіалу Heroes, побачили обривки восьмої серії, а також більш-менш дізнались про сюжет. Надіюсь, ви додивились відео до кінця, чекайте четверту серію «Ціль» і на цьому все. Бувайте!